Привіт-привіт! На зв'язку знову Мар'яна, викладач йоги, і сьогодні я до вас з, можливо, неочікуваною пропозицією виконати вітання сонцю або відому всім Сур'я Намаскар, сидячи на стільці. Так також можна. Про дихання ви пам'ятаєте, думаю, вже точно відпрацювали свою якусь схему, я про це зараз не згадую, буду тільки проговорювати послідовність вправ. Ми з вами виконаємо декілька кіл. Одне я буду проговорювати, а далі як складеться. Отже, все, що вам необхідно, це стілець. І стілець має бути такої висоти, щоб коли ви сядете і обидвома сідничними кістками вгрузнете в нього, коліна зайняли положення кут дев'яносто градусів. Отже, зайняли таке положення, стопи стоять на підлозі. Я думаю, сильним гріхом, якщо часу у вас такого стільця немає і він буде трошки вище або нижче, тут в сидячому положенні точно не буде. Отже, зайняли положення, сідничні кістки вгрузають в сидіння, стопи стоять на підлозі, маківкою потягнулися вгору. Зробили вдих, руками через сторони здійняли вгору, потягнулися, а потім опустили на рівень грудей в намасте. І починаємо. Руки попереду себе підняли вгору, невеликий прогин. Опустилися корпусом вниз, руки на підлогу. Підвели корпус, підтягнули до себе одну ногу, схопивши її за стегно. Стопу легко натягуємо на себе. Відпустили ногу, випрямили одну другу і руки випрямили у верхню діагональ. Аналогія собаки мордою вниз. Після чого ноги зігнули, руки зігнули, натягнули на себе долоні, лопатки звели. Опустили руки вниз, схопилися за стілець, ще більше прогнулися, погляд спрямували вгору. Після чого знову випрямили ноги, випрямили руки, собака мордою вниз. Зігнули ноги, зігнули руки, підхопили стегно, іншу ногу підтягнули до себе, спину тримаємо рівно. Опустили ногу, опустили корпус на ноги. Руками потягнулися вперед, потягнулися вгору, невеликий прогин. Опустили руки перед собою на рівні грудей в намасте. Половина кола є. Продовжуємо далі. Руки здійняли вгору, невеликий прогин, потягнулися, погляд вгору. Опустилися корпусом на стегна, руки вниз, голову, шию розслабили. Тепер підняли корпус, підтягнули до себе ногу, якою закінчили попереднє коло, стопа легко натягнута. Випрямили, поставили ногу, випрямили обидві руки, витягнули вперед. Аналогія собаки мордою вниз. Ноги зігнули, руки зігнули, лопатки звели.
Опустили руки, прогнулися трошки більше. Погляд спрямували вгору. Випрямили ноги, випрямили руки, корпус трохи нахилили попереду себе погляд, собака мордою вниз. Зігнули ноги, підтягнули до себе одну ногу, спину вирівнюємо, стопа легко натягнута на себе. Опустили ногу, опустили корпус на стегна. Рівно, спокійно дихаємо. Руками потягнулися вперед, потягнулися вгору, легкий прогин. І опустили руки на рівень грудей в намасте. Ось таким було перше коло. Ну, як трошки схопили. І давайте ми виконаємо іще два з вами кола. Тобто, коли ми виконуємо на одну на іншу сторону, це одне коло. Ми виконаємо таких ще два. Отже, погнали. Руки вгору, невеликий прогин, скорочу трошки пояснення. Нахил на стегна. Підняли корпус, підтягнули ногу, спину рівно тримаємо. Опустили ногу, випрямили ноги, випрямили руки, спину прогнули. Зігнули ноги, зігнули руки, лопатки звели. Опустили руки ще більше, прогнулися, погляд вгору. Випрямили руки, випрямили ноги, спину прогнули. Зігнули ноги, підтягнули до себе іншу ногу. Маківкою тягнеться, спина рівна. Опустили ногу, опустили корпус на стегна. Руками потягнулися вперед, потягнулися вгору, невеликий прогин. Опустили руки перед собою в намасте. Півкола є, наступні півкола. Руки здійняли вгору, невеликий прогин. Опустилися на стегна, руки на підлогу, голова, шия розслаблена. Ногу, якою закінчували попереднє коло, підтягнули до себе, спину вирівняли. Опустили ногу, випрямили одну іншу руки, спину прогнули. Зігнули руки, ноги, лопатки звели. Опустили руки, випрямили в ліктях, погляд вгору, більший прогин. Випрямили ноги, випрямили руки, знову собака мордою вниз, сидячи тільки. Зігнули ноги, підтягнули до себе іншу ногу, спину вирівняли. Опустили ногу, опустили корпус на стегна. Руками потягнулися вперед, вгору, невеликий прогин. Опустили руки перед собою в намасте. Спокійний цикл дихання, трошки відпочиваємо.
А хто сказав, що легко буде сидячи? Ні. І знову здійняли руки вгору, невеликий прогин. Опустилися на стегна. Підняли корпус, підтягнули до себе ногу, якою закінчували, стопа легко натягнута. Опустили її, випрямили ноги, випрямили руки, прогнулися в спині. Зігнули руки, зігнули ноги, лопатки звели, опустили руки. Навіть трошки схопилися ними за стілець, прогнулися більше, погляд вгору. Випрямили ноги, випрямили руки, корпус прогнули. Зігнули ноги, підтягнули до себе іншу ногу, спину вирівнюємо. Опустили ногу, опустили корпус на стегна. Руками потягнулися вперед, потягнулися вгору, легкий прогин. І руки перед собою в намасте. І іще півкола. Здійняли руки вгору, легкий прогин, опустили корпус на стегна, голову шию розслабили. Підняли корпус разом з ним ногу, якою закінчували попереднє коло. Опустили, випрямили ноги, випрямили руки, корпус трохи нахилили. Зігнули руки, зігнули, ноги, лопатки звели. Опустили руки, більший прогин, погляд вгору. Випрямили ноги, випрямили руки, собака мордою вниз. Зігнули ногу, підтягнули до себе іншу ногу, спину вирівнюємо, маківкою тягнемося. Опустили ногу, опустили корпус на стегна, голова шия розслаблена, руками потягнулися вперед, вгору, невеликий прогин. І опустили руки перед собою в намасте. Зробили вдих через сторону руки, завели знову вгору, видих, опустили перед собою в намасте. І якщо ще необхідно, зробіть декілька циклів дихання або спокійно посидьте в цьому положенні. Поспоглядайте свій стан навіть після такої, на перший погляд, легкої практики. І на цьому сьогодні ми з вами закінчимо. Якщо для вас це було цікаво, незвично, взагалі поділіться своїми враженнями в коментарях, я буду вам за це вдячна. А також, якщо є люди, яким, по-вашому, це буде цікаво, поділіться з ними обов'язково цим відео, за що буду вдячна вам і я, і вони, напевно, також. На цьому у мене сьогодні все. До скорих зустрічей у наступних відео. До речі, трошки наближусь до вас. Там є у мене і описання звичайної Сур'ї Намаскар. Тому, якщо ви Е, хочете зі мною і її попрактикувати, будь ласка, шукайте на каналі і з задоволенням практикуйте. До скорих зустрічей! Дякую!